Привіт, друзі! Запрошую вас до спільної творчості. Сьогодні за допомогою гуашевих фарб ми з вами намалюємо сніговика в казковому нічному лісі. Я закріпила аркуш паперу будівельним малярним скотчем до Д В П на ось такому мольберті настільному. Я використовую такий папір для гуаші фірми Роса. Можна брати щільний альбомний папір. Також фарби. Ось такі в мене нашого українського виробника фірми Роса. Мені вони дуже подобаються в роботі. У мене набір на двадцять чотири відтіночки, і я відкрила, підготувала до роботи ті відтінки, які нам будуть зараз потрібні. Палітра або будь-яка поверхня, яка, е, на якій ми зможемо змішувати наші фарби. Пензлики. Широкий пензлик і один невеличкий тоненький. Також нам буде потрібна сьогодні для роботи така губка для миття посуду. Спонжик такий. Ми будемо відрізати частинку і робити деякі ефекти за допомогою губки. Так, для початку на палітру наберемо відтінки синього, темно-синього, фіолетового. Наберемо на палітру і будемо розпочинати наш новорічний зимовий малюнок. Набираємо фарбу на палітру, і фарба в наших баночках залишається чистою. Наша робоча поверхня – це палітра. Ось так, як ніби ложечкою вареничко з банки. Викладаємо фарбу, якою будемо зараз створювати синю-фіолетову, такими широкими мазками малюємо нічне небо. Трішки тої, трішки тої. І такими горизонтальними лініями, широкими, створюємо таку глибоку зимову ніч. Не бійтеся заходити на скотч, нам він спеціально для цього й потрібен. І такими широкими рухами покриваємо більшу половину нашого аркуша.
Якщо мало вологи, можна трішечки додати, але все-таки ми малюємо такою консистенцією сметанки, не водички. Водичка – це в нас акварельні фарби. А коли ми працюємо з гуаш'ю, з гуашевими фарбами, ми працюємо такою сметанкою. І чим ближче до низу, ми вже будемо додавати ще світліші відтінки. Будемо вводити такий світліший синій та блакитний. На палітру додаємо синього відтіночку та блакитного відтінку. І чим ближче до нашої лінії горизонту, тим світліше буде зображення нашої зимньої такої казки. Прямо на нашій, на нашому аркуші ми змішуємо ці відтінки між собою. Подивіться, який красивий ефект створюється. Зверніть увагу, що всі лінії в мене горизонтальні. Я не малюю вертикально, лише горизонтальні, трішечки-трішечки змінюючи кут напрямку, але вони залишаються горизонтальними. Ще на нашу палітру додамо білого відтінку. На пензлику навіть не буду його витирати, а одразу будемо створювати такий ефект снігу, ефект засніженої нічної такої атмосфери казкової.
І розмазуємо наші фарбочки. Не забувайте біля самого краю теж гарно-гарно промальовувати. І чим нижче, тим більше буде додаватися білого та світло-блакитного. І такі засніжені пагорби. Ми не будемо чекати, поки фон висохне. Ми будемо дуже акуратно, охайно, щоб не залізти ручкою на саму картину, промальовувати ялинки засніжені, які ми будемо бачити на задньому плані, на задньому фоні. Але малювати ми їх будемо не білим кольором, а синім, тому що вони знаходяться далеко і вони такі темненькі. Не самими темними синіми, такими світлішими синіми відтіночками малюємо такими легкими рухами, так як сніжочок на наших ялиночках. От такими легесенькими рухами ми промальовуємо наші ялинки. Можна ще темнішого трішки взяти. Все одно на фоні темно-синьої ночі наша ялинка стається такою білою, світлою і такими легкими, легкими рухами ми промальовуємо нашу ялиночку. Не замальовуємо повністю, а тільки малюємо такі е, місця, де гілочки покриті снігом. Можна взяти трішки ще світлішої і на самі кінчики наших гілочок додамо ще трішки світлішої. Вона виглядає ніби біла, хоча насправді білу я не використовую, я використовую блакитну. Але із-за того, що в нас створюється такий контраст з заднім планом, наша ялиночка виглядає світлою і пухнастою. І такого білого я додаю не з усіх сторін, а тільки ближче до середини і ближче, можливо, десь до одного краю. Не з усіх сторін, щоб вона не стала в нас плоскою, щоб було відчуття, що світло попадає трішечки десь з одної частинки. Одна ялиночка готова. Давайте намалюємо ще, але зробимо її трішки вищою і темнішою, тому що ця ялинка буде знаходитися ще далі.
Навіть до кінця малювати її не буду, тому що тут ми зробимо ще одну ялиночку, яка буде знаходитись ближче і, відповідно, буде трішечки світлішенькою. Дивіться, який у нас виходить казковий, святковий новорічний пейзаж. Ми можемо створити листівочки в подарунок для наших близьких, рідних. Ці листівки будуть дарувати нам радість і хороший настрій на свята. Ось така ялиночка у нас получається. Бачите, темненьке ми залишаємо, ніби там є сама ялинка, але вона теж темна, оскільки темно, відтінків яскравих не видно, але складається таке враження, що там гілочки є. Ну і, звичайно, передні гілочки промалюємо трішечки-трішечки світлішенькі. Так. На даному етапі поки що все. Зробимо невеличку перерву і дочекаємося, поки наші ялиночки та частинки фону, які ще не підсохли, гарненько підсохнуть. Приступаємо тепер до роботи з нашим сніговичком. Нам потрібна частинка губки, частинка, ось такий квадратик нам вистачить. І на палітрі в мене ще залишилась біла фарба. Якщо у вас її не вистачає, набираєте ще. Набираємо біленький на нашу губку. Можна за допомогою пензлика набирати. Це вже як вам зручніше. Пробуйте. І такими круговими лініями малюємо нашого сніговичка. Дивіться, який у нас засніжений, пухнастий сніговичок вийде. Трішки менша куля і ще одна куля голова. Ось так. Середню можна трішки збільшити, щоб вони у нас були пропорційні. І приблизно ось так у нас замальовується наш сніговичок. Потрібно тепер зачекати, поки фарба біла гарно підсохне. Поки що сніговичком я працювати не буду, а буду малювати детальки, які іще будуть промальовані. Наприклад, гілочки ручки. Нам потрібна фарба коричнева, трішки жовтенької. І ми промалюємо деталі. Так, пензликом чистим, обов'язково слідкуйте за чистотою, щоб ваші баночки залишалися чистенькими навіть тоді, коли фарба вже закінчується. Тоді з ними дуже приємно працювати. Ось так, потрішечки набираємо і все, наші фарбочки залишаються чистенькими. Давайте візьмемо трішки коричневого і намалюємо ручки нашому сніговичку. Світлішеньким жовтим додамо і другу ручку. Хай ця ручка буде піднята догори. Ручка-гілочка. Готово. Можна додати ще більше світла, щоб наша, наші ручки ставалися такими світлішими, більш виділеними. От, ми покажемо більше світла на них. Давайте сніжок на передньому плані теж промалюємо за допомогою нашого спонжика, але наберемо вже не білий, а блакитний. Може, ну, ще біленький у нас трішечки там залишився.
І такими самими рухами промалюємо сніжочок, який знаходиться близько до нас. Щоб не сидіти, не чекати, поки висохне сніговичок, намалюємо ще красоти трішки. Десь трішки більше біленького. Можемо підготувати фарби. Фарбу морквинку. Жовтенький в нас уже є, так як ми малювали гілочки, ручки. Трішечки додамо ще помаранчевого на нашу палітру. І нам буде потрібен ще чорний відтіночок, тому що ми будемо малювати вуглики оченятка. Трішки чорненького. Поки підсихає наш сніговичок, тіло сніговичка, пропоную вам намалювати сніг, який падає. Таку сніжну-сніжну зиму. Що ми для цього зробимо? У нас є блакитний, ми не будемо використовувати білий, ми візьмемо блакитний, візьму його частинку цього блакитненького і добавлю водички, щоб у нас вийшла така досить рідка фарба. Зайву вологу забираємо і будемо робити сніг. Спочатку таким блакитним, тепер після цього ще світлішеньким. Теж фарбу зробити трішки рідшу і світлішеньким теж так охайненько промальовуємо. Дивіться, які гарні ефекти створюються. Така сніжиночки наші падають. Ну все, тепер приступаємо до сніговичка. Намалюємо морквинку носика нашому сніговичку. Помаранчевий відтіночок.
І трішечки такий зробимо носик, трішки піднятий догори. Також нашому сніговичку потрібні оченята. Якщо ви хвилюєтесь зразу малювати оченятка, можна спробувати намалювати якимось світлішим відтінком, не малювати одразу чорним, а, наприклад, взяти блакитний. Оченятка. Намалюємо також посмішку. Теж посмішка з таких камінчиків. І далі дивитесь. Подобається? Значить, можна приступати до чорненького і намалювати чорненьким оченятка та посмішку. Десь так само чорним відтіночком ми можемо підкреслити низ гілочок, ручок. І давайте намалюємо нашому сніговичку красивий шалик. Які нам відтінки взяти цікавенькі? Давайте візьмемо червоний і помаранчевий. Помаранчево-жовтий у нас буде такий сніговичок в такому шалику. Теж набираємо фарбу на палітру. Слідкуйте за тим, щоб фарба на пензлику була тільки на самому ворсі, щоб металева частинка завжди залишалася чистенькою. Фарбу набираємо тільки-тільки на самі ворсинки. І шалик. Спочатку я його намалюю такою суцільною лінією, суцільним відтіночком, для того, щоб знайти ту форму, де він у нас буде знаходитись, а потім уже буду домальовувати тінь, півтінь, світло. Будемо додавати світло жовтеньким.
Давайте йому теж намалюємо шапочку таких відтінків, як і шалик. Спочатку промальовую одним відтіночком, а далі буду додавати інший. Трішки жовтого, трішки помаранчевого і такими лініями ефект зв'язаної шапочки. І пухнастий бамбончик зверху. Тут з краєчку трішечки додамо чіткішого контуру біленьким. Трішки підкреслимо об'ємчик щічок. Тоді наш сніговичок ще більше буде посміхатися. Ось і все. Наш сніговичок готовий. Знімаючи малярний скотч, ми отримуємо чіткий гарний край. Подивіться, як красиво наше зображення одразу стає таким чітким, рівненьким. Все зайве неохайне забирається і залишається тільки наша красива, новорічна, казкова картина. Ось такий зимовий казковий сніговичок у нас получився. Підписуйтесь на мій канал і до наступних зустрічей!